Black класичний. Це один із стандартів та стовпів українського енергетика. Недарма на ньому написано енергетичний напій номер один в Україні. З цим можна, звичайно, сперечатися, але не віддавати належне неможливо. Скільки я вже зробив оглядів на різноманітні енергетики, і майже завжди саме цей енергетик я ставив за приклад стандарту. В ньому стандартний показник кофеїну, стандартний колір, як майже у більшості класичних і не тільки смаків енергетиків. Навіть смак тутті-фрутті – це основа багатьох класичних енергетиків в цілому. І можливо я надто вихваляю його, але на моїй пам'яті це був перший енергетик, доступний мені, і тому він і став таким показником для всіх. Він досі той самий, яким був. Смачний, солодкий, трохи кисленький і заряджаючий.